Закарпатський російський драматичний театр насправді з Росією зв'язку ніякого не мав. Але слово «російський» у назві говорить про те, що вистави ставлять українською і російською мовами.
Артист Росії Олександр Калягін, він голова е, е, С Т Д, Союзу театральних діячів Росії. І він, коли вручав нам грамоту, він казав, що а зараз, каже, буде, я вручу грамоту директору Закарпатського, нашого російського драматичного театру з Закарпаття. Тоді я казав, що пробачте, будьте добрі, ми не, ми не російський театр, ми закар... український театр, але ми російськомовний, то правда.
Проте останні події в Україні змушують вороже сприймати слово «російський». Такої думки дотримуються і працівники самого театру.
Підходиш до нашої афіші, підходиш до нашої фірменної вивіски, і це русський, вже асоціація друга, розумієте, навіть в мене, котрий, ну, працюю тут багато років і так далі.
Всеукраїнська біда торкнулась кожного. В акторки театру Лідії Пирогової загинув внук, обороняючи Донецький аеропорт. Ця трагічна подія теж вплинула на зміну назви. Нове ім'я театру поки що не затверджене, але вже вибране. На розгляд подали три варіанти: Закарпатський театр драми і комедії, театр етнонаціональних культур Закарпаття та Закарпатський драматичний театр над Латорицею. Зупинились на останній.
Шляхом голосування відкритого ми вирішили, що от ця третя назва, вона би залишалась, бо вона, по-перше, розкриває нашу суть, тобто ми закарпатський обласний, тобто драматичний, по суті, драматичний театр. І ми театр з, з берегов Латориці, тобто ми мукачівці. Писати Мукачівський театр ми не можемо, бо у нас статут обласного.
У самому театрі нічого не зміниться і інша назва на роботу не вплине. Проте у центрі закарпатського Мукачева стоятиме Закарпатський драматичний театр над Латорицею.